Моя дорога в майстри лісу почалася ще з дитинства. Мої дуже багато родичів працювали в лісі. Мої батьки працювали в лісі. Ще в дитинстві я ходила з мамою на роботу в лісництво і допомагала її з насінням. Коли стратифікували насіння, там, відбирали, коли збирали лісники насіння, привозили, а я їй допомагала так само по бутлях розложувати, по банках ми розсипали, сушили. Це ми все робили із мамою. Ну, у мене дуже інтересна історія. У мене почалася вона із культурниці. Ну, ми що, пололи, сапали. І потім так вийшло, що мене запросили на роботу робити майстром лісу, розсадника лісового. Майстер лісового розсадника – це така робота, яка починається із маленького насіннячка і закінчується однорічним сіянцем. Перед тим, як достаємо насінинку із шишки, вона проходить деяку обробку. Шишку ми засипаємо в спеціальні контейнери, ставимо в сушильну камеру, яка сушить цю шишку 24 години із меншої температури до вищої, щоб шишка правильно відкрилася і щоб насінинка могла звідти випасти. Насіннячко треба обезкрилити. Ми його засипаємо, теж спеціальний у нас барабан є, в який ми засипаємо, обезкрилюємо це насіннячко, потім ми його перевіваємо від де крильця, де пилюка, ну, гілячки, якісь там корінчики, від сміття, щоб не було сміття, щоб насіннячко вже було чисте. Після цього ми його обеззаражуємо і знов підсушуємо. Тоді ми засипаємо вже висушене правильно насіння, засипаємо в бутлі або в каністри спеціальні, де воно потім зберігається в морозильних камерах. Таке насіння в морозильній камері може зберігатися буквально 10 років, не втрачаючи своєї якості. Потім весною починається весняний сезон, сезон посіву. І ранньою весною, ну це десь в квітні місяці, ми починаємо сіяти, висівати наше насіння. І чекаємо 10-14 днів, поки зійде наша насінинка. Привабливий, дуже цікавий цей процес – наблюдати, дивитися за тим, як проростає насінинка, як піднімається, як воно скидає насінинку, розкривається, там ялинка чи сосенка. Ну, за цим процесом я весь час дивлюся для того, щоб мені знати, як себе почуває, щоб дивитися, чи добрі сходи, чи сходить не дуже. Саме основне, щоб не пересушити і не перелити. Для того, щоб знати, що в нас, ми робимо аналізи ґрунту. Що в нас робиться? Це в нас аналізи на азот, на калій, на фосфор, на кислотність ґрунту.
Да, наш розсадник – це як дитячий садок для сіянців. І починаючи з яселок, і так аж до старшої групи. А старшу групу ми тоді вже їх випускаємо вже в ліс. Вони вже йдуть на природу рости в лісі. І ми стараємося, щоб її так глядіти, щоб вона потім в лісі могла прижитися добре, щоб не міняти умови, щоб земля була підходяща, щоб ліс висадили і не висохла вона, щоб вона все ж таки росла і щоб приживаємість була гарна. Для мене кожна рослинка, кожне деревце, воно як живе. Воно живе, воно відчуває все, що йому там зламали гілячку, відірвали листочок чи ще щось. Тут мені здається, що воно живе. Да, я відношуся з любов'ю до рослин. Ліс заспокоює, ліс умиротворення. Ходиш по лісі, душа відпочиває, як кажуть. Ніякі погані думки не лізуть в голову. Відчуваєш тільки спокій, доброту. Ну, дерева ж не обіжають дуже сильно людей.